А пам'ятаєте, як Трамп обіцяв завершення війни найближчим часом? Так от, Трамп уже почав діяти. Він пішов в Сирію і разом з президентом Турції Раджепом Ердоганом вигнали звідти його із Сирії. Таким чином, зазнавши поразки в Сирії, Путін ще отримав безліч проблем з економікою. Тож перві ходи Трампа вже йдуть повним ходом. Також пам'ятаємо, що при Трампу була економічна китайсько-американська війна, в якій Америка вийшла переможцем. А Китай, як відомо, це найкращий союзник Путіна. І скоро такими темпами Китай відвернеться від Путіна, адже Путін стане надто токсичний для Китаю, і Росія втратить чергового свого союзника. Уже Британія оголосила про те, що 40 танкерів, які перевозять нафту, будуть мати ембарго. До цих санкцій також приєднається ряд європейських країн, тож Сі буде набагато важче виправдувати свої економічні інтереси з Росією. Якщо Башар Асад утік до Путіна, то Путін навряд чи втече до Китаю. Путін став надто токсичним, і його з Китаю будуть виколупувати всілякими можливими способами, адже надто багато військових злочинів чинив Володимир. Та й кому потрібен такий невдаха? Дивіться, потоки і газ в Європу разом з нафтою вже не актуальні. Європа купує газ і нафту в інших країнах. А з економікою повна катастрофа. Інфляція доїдає Росію, добиває те, що вижило навіть в лихі 90-ті. Що ж стосується собирання земель русських, так відвернулися всі можливі сусіди. Китай теж, який скуповує все за безцінь, тримає Путіна лише для того, щоб той продавав йому все за безцінь. Нафту, газ, ліс, територію, все Путін віддав Китаю за безцінь. Для чого йому такий васал, невдаха? Закінчити війну Путін не може, виграти він її теж не може, тому що і той, і той варіант для нього дуже поганий. Куди вдарить Трамп, який довів свою ефективність не тільки в бізнесі, а й в політиці, ми не знаємо. Але знову ж готує якийсь черговий удар в спину на пару з Ердоганом. Вони це вміють. Тож, як будуть розвиватися події, цікаво, а ви напишіть все, що ви думаєте в коментарях стосовно того, як будуть розвиватись події, адже я сказав свою думку. Та й сама Європа не стоїть осторонь, а активно допомагає Україні. Що ж, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. А зараз саме головне – допомагати Збройним силам України.